Поки Ілон глюкнув, тиці підписатися.
But that's okay. All right.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні у відео поговоримо про Ілона Маска, який поламався. Конкретна помилка чотириста чотири, такий глюк, для якого я спеціально аж зробила сьогодні дві антенки, аби хоча б на цей випуск увійти на одну хвилю із Ілоном Маском, не задурманеним, оскільки ці жарти про травичку, тролінг, меми обійдемо стороною. Думаю, з такими витребеньками цього генія ви більш-менш знайомі. Сьогодні глибше давайте копнемо його твіттер, адже рік за роком він все більше через нього влазить у політику. Вриваємось у мізки, глюк у мізках Ілона Маска.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Хто на сьогодні такий Ілон Маск? Думаю, це людина, яку знає кожна дитина та кожен мікроб. Це один із самих популярних людей в Твіттері, маючи вплив на сто сім мільйонів фоловерів. І останні роки на цьому майданчику, ну я би взагалі сказала, що Твіттер для Ілона Маска – це величезна пісочниця, яку дехто сприймає серйозно, а він там попросту бавиться. Але на цій пісочниці він не ходить із лезами в руках. Дуже полюбляє Маск спантеличувати своїми дивакуватими посланнями, словами весь світ, так і мережу. Але для чого він це робить? Яким би не був хитрим його щоразу задум чи хід, Маск, можна сказати, просто обожнює демонструвати усьому світу свою владу слова. Як це відбувається? Одним словом, він може впливати на ціну криптовалюти. Стає нудьгувато вдома, чому би не розважитися. Пише неоднозначні твіти, чим збурює світ. Тому його і твіттер менш подібний на стрічку генія, а більш на стрічку підлітка. Для нього не проблема образити політиків чи істориків. Але коли людина зі ста мільйонами підписників та величезним найбільшим світовим статком просто розважається, це може позначитися на ньому. Поки Ілон глюкнув, тиці підписатися. І коли самий багатий, самий впливовий пише свої твіти з азартом, то йому, звичайно, відповідають самі впливові. Так, дві тисячі двадцятого року написав серію твітів, у яких натякнув на позаземне походження єгипетських пірамід. Перший твіт. Звичайно, піраміди побудували інопланетяни. Ну, хотіла би вам сказати, що Ілон Маск сам декілька разів натякав на те, що він інопланетянин. В другому твіті Маск вирішив уточнити, що Рамзес другий був із них. Маск його колега. Що? В третьому твіті на цю тему бізнесмен вирішив розмістити лінк на статтю бі бі сі, в якій розповідається про будівництво пірамід, і уточнив, що це є достовірним описом того, як це було зроблено. Вам цей скелет твіту нічого не нагадує? Звичайно, нагадує дві тисячі двадцять другий рік та його шалені твіти про Україну та мир між Україною та Росією і вихід із цієї ситуації. Адже неоднозначні його твіти з підтримкою інопланетянина Путіна Ну, значить, він обрав ту червону таблеточку, яку у дві тисячі двадцятому році пропонував своїм підписникам.
Вип'єш червону – лишишся в дивокраї.
Проковтнувши червону таблеточку, скоріш за все, знаходився у тій країні чудес або сидів на Марсі, коли друкував ці слова і вирішив усіх навчити українців, як правильно воювати. У першому твіті під назвою «Україно-російський мир» він пропонує відновити вибори анексованих територій під наглядом ООН. Росія йде, якщо на це воля народу. Крим формально у складі Росії. Як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року до помилки Хрущова. Тепер усі зрозуміли, які деталі полетіли у Ілона Маска. І це все з прикріпленим голосуванням, в якому, звичайно, переважає відповідь «Ні, ні, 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 ні». За лічені години цей твіт збирає по тисячі коментарів за хвилину. І зараз цю шалену активність ви бачите на своїх екранах. На сьогодні цифра у сто чотирнадцять тисяч відповідей на слова Ілона Маска, де політики полишили дипломатичну мову. Притула збирає на нового Ілона Маска. Бабусі вирішили зв'язати ту шапку, яку, очевидно, йому у дитинстві не зв'язала мама. Хоча ми дуже поважаємо маму Ілона Маска. Але потрібно було прутиком по попочці Ілона, аби він не забував взимку в дуже мерзенні дні її одягати. Його публікацію ретвітнули більше аніж сорок три тисячі разів. Але завершальний штрих, так аби всім запам'яталося назавжди, давайте поговоримо про російську мобілізацію на стрічці твіттера Ілона Маска. Населення Росії в три рази перевищує населення України, тому перемога України в тотальній війні мало ймовірна. Так, ми взагалі ніколи не сумнівалися у підтримці Ілона Маска України та наших сил, що Україна переможе і не потрібно буде нікуди відступати та капітулювати. Хто його взламав? Хто взламав його твіттер? Хто приставив йому дуло пістолета до голови? Оскільки декілька днів тому на конференції у Норвегії він щебече кардинально інші слова про те, що я вірю, що Україна розчавить Росію і покаже, де є дипломатія та свобода слова, заради якої він купує Твіттер.
Я дуже сподіваюся, що Україні вдасться знищити Росію.
Achieve and Ukraine and Russia between them. That's, uh, you know, I, I, I do think some short, some thought should be, should be given to, you know, what's the end game there.
Тобто викорчувати її під коріння. Нехай замисляться, до чого все веде.
Вирішення такої дуркуватості Маска є. Як і у дві тисячі двадцятому році у питанні інопланетян, влада Єгипту запросила Ілона відвідати країну і особисто переконатися, що знамениті єгипетські піраміди побудували Не інопланетяни. Тому й українці також залюбки чекають приїзд Ілона Маска, аби він сам особисто переконався, на свої очі побачив злочини Росії на території України в Ірпіні, в Бучі, в Маріуполі, в Ізюмі. Нехай він сам буде тим ООН і побачить, про який мир можна домовлятися із Росією і про що взагалі балачки. На цьому вже давно стоїть крапка. З терористами не домовляються. Якщо на сьогодні ніхто не може нагуглити, відшукати, відрити ту людину, яка питала думки Маска щодо війни України та Росії, то Володимир Зеленський влаштував своє опитування із питанням, який Маск вам подобається більше? Той, який підтримує Росію, чи той, який підтримує Україну? На цей твіт відповів сам Ілон Маск. Я все ще підтримую Україну, але переконаний, що масштабна ескалація війни завдасть великої шкоди Україні і, можливо, світу. <laughs> Подумав про свою сраку. То що змінилося у думці та вірі в перемогу України після конференції у Норвегії? Зараз я вам покажу такий шмат, де він говорить про
І думаю, що ендшпіль вимагатиме деякого компромісу з обох сторін, але не факт.
I think the end game will require some compromise on the part of both parties.
То у твіті якраз і прослідковується велика образа впливової самої першої людини у світі Ілона Маска, що він не являється королем цієї партії і закортіло поставити шах і мат. Але це не кінець. І звідкиля у мене народилася така думка. Так як в одному зі своїх інтерв'ю він заявив, що в Твіттері ти як на війні, і якщо ти потрапляєш на війну, то треба сказати собі, ну що ж, ти тепер на арені, вперед. Але, Ілоне, війна – це не арена, і ніхто, хто знаходиться на нулі, на передку, на фронті, не сприймає її з таким ентузіазмом, як ви свої жарти. Чому жарти? Та дві тисячі двадцять першого року журналу Time на чергову публікацію, яка наробила великого галасу, він відповів, що нічого такого, що люди подумали, він не мав на увазі. Це просто цитата із фільму. Все. Крапка.
But that's okay. All right.
І таке шаленство від Ілона Маска кожен буде читати по-своєму. Хтось сприймає це як черговий задум для купівлі Твіттера. Позаяк наступний твіт після України – це купівля Твіттера. Хоча останні тижні ширилися чутки про те, що Ілон Маск передумав, просто ретроградний Меркурій впливає на Ілона Маска. А це все, що він публікує та робить із Твіттером, його ігри на пониження акцій, які вже відбулися у квітні чи травні. Акції Твіттера впали на двадцять п'ять відсотків після витребеньок Ілона Маска. Тому все, що хочеться сказати наостанок, це дуже шкода, що Ембер Хьорд помилилася із ліжком, нахезала зовсім не туди, як і цуценя пуговка.
А вам дякую, що ви приділили свій час та увагу до цього відео. Обов'язково залишайте всі свої думки, як ви залишали під публікацію у спільноті. Я все перечитала, тому і відео несе назву, як і коментар одного із моїх підписників. Тому будьте теж активні, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал. Давайте спілкуватися і розбиратися у різноманітних, дуже бурхливих подіях разом. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мій канал, дякую, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Внизу, до речі, є посилання на збір автомобілів для Збройних сил України, на фонд Куровських. Вони мене не просили, я просто сама за ними стежу і бачу, як вони за допомогою всіх українців, своїх сил, тому що мати фонд – це не так просто. Допомагають, купують, вже купили більше п'ятдесяти автівок. Війна триває, разом до перемоги. Віримо в Збройні Сили. Дівчата, хлопці, ви просто крутезні, а Ілон Маск йде в дупу.